Звільнені міста на Харківщині, закатовані до смерті українці та підтримка Європи. Цього тижня ці теми опинилися на перших шпальтах міжнародних видань. Докладніше про Україну в світі у нашому традиційному огляді.
Російські війська вчиняли злочини і намагалися їх приховати. Цього тижня британська газета The Guardian публікує історії українців про життя в російській окупації. У виданні підкреслюють, це історії насильства та тортур. Вони подібні до тих, що виявили у Бучі. Зокрема, британські журналісти розповідають про смерті серед цивільних та полювання на українських воїнів з АТО. Тим часом провідна канадійська газета The Globe and Mail публікує репортаж зі звільненої Балаклії. Журналісти зазначають, у місті залишаються похмурі докази насильницької російської окупації. Також у матеріалі йдеться про жінку Валентину Шепель, яка упізнала тіло свого сина Петра. Вона закликала усіх матерів у Російській Федерації повстати проти Путіна. Тисячі жахів звільненого міста. Під таким заголовком британська Daily Mail пише матеріал про місто Ізюм на Харківщині. Там слідчі продовжують фіксувати воєнні злочини проти українців. На головній світлині видання шістдесятип'ятирічна місцева жителька Євдокія обіймає сина перед їхнім обстріляним будинком. Розгромлені росіяни благають мирних переговорів. Британська Daily Mail публікує ще один репортаж про візит Зеленського до звільненого Ізюму під час втечі московських солдатів. Журналісти видання підкреслюють, український прапор піднімається у відвойованому місті, а військові отримують селфі з президентом. Провідна американська газета The Washington Post на першій шпальті пише про десяток листів окупантів в Ізюмі. Рукописи українські військові знайшли після звільнення міста. У них йдеться про пригнічених росіян, що потребують відпочинку. Усі чекають відповіді Путіна на український наступ. Провідна норвезька газета «Афтенпостен» одразу на п'яти сторінках пише про Україну. Головний матеріал – аналіз можливої реакції Росії на поразки в Україні. Журналісти видання зазначають, що серед ймовірного сценарію посилення ракетних обстрілів усієї території України. А британська The Guardian висвітлює тему ракетної атаки Кремля на критичну інфраструктуру в Україні. Зокрема, йдеться про об'єкти постачання електроенергії. Натомість журналісти підкреслюють, водночас усі стали свідками драматичного українського наступу на Харківщині, який змусив Москву похитнутися. Цього тижня британська The Guardian пише і про емоційну проукраїнську промову президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Путін зазнає поразки, а Європа переможе. А на головній світлині перша леді України Олена Зеленська, якій стоячи аплодують усі євродепутати.
І насамкінець у нашому огляді про слова розради. Британська The Daily Telegraph публікує світлину співчуття зі столиці. На ній президент України Володимир Зеленський висловлює співчуття в резиденції посла Великої Британії у Києві у зв'язку зі смертю королеви Єлизавети Другої.